Вітаю, вівторок, двадцять п'яте червня, і ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про таке. В очах страх і паніка. Покровчани оговтуються від вчорашньої ворожої атаки.
Після вчорашнього обстрілу міста до нас, до нашої лікарні, звернулось сорок п'ять поранених. Це було з моменту і до вечора. Всі з них дев'ятнадцять людей було шпиталізовано до хірургічного відділення.
У Покровському центрі зайнятості на обліку перебуває понад триста осіб. Які вакансії пропонують людям?
Наразі на обліку у Покровському міському центрі зайнятості Донецької області перебуває триста тридцять осіб.
Понад п'ять мільярдів гривень збитків та скорочення кількості підприємств. Про стан аграрного сектору на Донеччині.
Якщо порівнювати з початком року, то в області відбулося зростання вартості хліба житньо-пшеничного на три відсотки, хліба пшеничного на сім відсотків, батона нарізного на двадцять відсотків.
Задля зручності мешканців у Родинському відбувся виїзний прийом фахівців У С З Н.
У мене доросла донька, і вона, вона людина з інвалідністю з дитинства, але я ніколи групу їй не оформлювала. А зараз я прийшла, звернулась, як мені оформити доньці групу по інвалідності.
У Пенсійному фонді України нагадали про необхідність проходження ідентифікації.
Можуть <clears throat> звернутися або до Ощадбанку і виконати операцію з застосуванням електронного приладу.
Вдома вилікувати не вдасться. Щорічно від інсульту у світі помирає п'ять мільйонів людей.
Людина інвалідізується, людина перестає бути часткою сообщества, бо не може встати з ліжка, бо не може вийти зразу на роботу.
Сьогодні розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Поліцейські зафіксували дві тисячі сто шістдесят шість ворожих ударів по території регіону. Армія Р Ф накрила вогнем десять населених пунктів: міста Дружківка, Залізне, Курахове, Покровськ, Торецьк, селища Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Дальнє, Миколаївка, Михайлівка. Руйнувань зазнали вісімдесят вісім цивільних об'єктів, п'ятдесят сім житлових будинків, адмінбудівлі, магазин, підприємства, автомобілі, об'єкти життєзабезпечення. По Покровську росіяни вдарили двома ракетами із О Т Р К «Іскандер-М», вбили п'ять цивільних осіб. Ще тридцять вісім мирних жителів постраждали, зокрема четверо дітей, дванадцятирічний хлопчик і три дівчинки дев'яти, одинадцяти та тринадцяти років. Пошкоджено дев'ятнадцять приватних осель, критична інфраструктура, автотранспорт. На Курахове ворог скинув дві авіабомби КАБ двісті п'ятдесят.
Одна людина загинула та одна зазнала травм. Торецьк окупанти атакували двома бомбами КАБ двісті п'ятдесят та артилерією. Є вбита та поранена цивільні особи. Пошкоджено дві адмінбудівлі, чотири багатоквартирних і п'ять приватних будинків. На Дружківку російські терористи скерували дві ракети із О Т Р К «Іскандер-М», поранили трьох мешканців. Серед них дитина шістнадцяти років. Пошкоджено шість приватних осель, підприємство, магазин, цивільні авто, об'єкт життєзабезпечення. У Великій Новосілці внаслідок авіаудару двома бомбами КАБ двісті п'ятдесят поранено жінку. Пошкоджено два багатоквартирних і два приватних будинки. У Залізному поранено двох мешканців, ще одного в Миколаївці внаслідок удару дроном. Двома авіабомбами У М П Б Д тридцять С Н загарбники вгатили по Михайлівці, пошкодили п'ятнадцять приватних осель. Крім того, сьогодні о п'ятій тридцять Росія вдарила кабом по Кураховому. Поранень зазнали двоє цивільних осіб, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
В очах страх і паніка. Як покровчани оговтуються від вчорашньої ворожої атаки, дізнавалась знімальна група телебачення КАПРІ.
Саме такий вигляд тепер має одна з вулиць Покровська, що вчора опинилася в епіцентрі удару. двадцять четвертого червня серед дня ворог випустив по місту дві ракети «Іскандер-М». Більше п'ятдесяти мешканців отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ще п'ять, на жаль, загинули.
Після вчорашнього обстрілу міста до нас, до нашої лікарні, звернулось сорок п'ять поранених. Це було з моменту і до вечора. Всі з них дев'ятнадцять людей було шпиталізовано до хірургічного відділення, один до неврології, один до щелепно-лицевого відділення. З тих, що госпіталізували, декілька пацієнтів були відправлені на лікування до лікарень міста Дніпра, і вони там отримують лікування. Наразі в лікарні знаходиться чотирнадцять пацієнтів, дванадцять – це хірургія і два по один неврологія, один щелепно-лицеве. Стан стабільний, є в хірургії ще декілька важких пацієнтів, вони ще потребують догляду, але в нас всі на самостійному диханні, під наглядом анестезіологів та хірургів. Ми в подальшому розбираємося, дивимося, якщо ще хтось буде потребувати переводу, то ми це забезпечимо.
Двох постраждалих лікарі без кордонів доставили до Дніпра: одинадцятирічну дитину з мінно-вибуховим пораненням нижньої кінцівки та сорокарічного чоловіка без свідомості.
Ну, сьогодні вже в штатному режимі все, що було потрібно посиленому, все було організовано вчора.
Е, Залучились лікарі е, без кордонів до допомоги лікарні, також лікарі-хірурги міської лікарні під'їхали до нас, лікар-травматолог черговий це з Курахова, котрий працює там.
Будинок пана Олексія знаходиться всього у декількох метрах від місця влучання. Чоловік та його дружина розгублені, що робити далі не знають, адже будинок, у якому пройшла більша частина життя, тепер нагадує просто купу мотлуху.
Первый взрыв, звонит мне жена, плачет.
Перший вибух. Телефонує мені дружина, плаче. Я приїхав з роботи одразу ж.
Вот. Я приехал с работы сразу же. Помог немножко убрать с дороги.
Допоміг трохи прибрати з дороги, щоб можна було. Собака контужений був, він не слухався.
Собака контужена была, а она не слушалась. Я собаку привязываю, ну, как раз к яме подошли.
Я собаку прив'язую, до ями підійшли, і в цей час другий вибух, і вбило собаку.
И в это время второй взрыв, и у моей собаки, ну, убила собаку мою. Вот. А на мне, как говорится, царапина,
А на мені, як кажуть, ні подряпини, зараз на лікарняному ногу поранило.
травмировала ногу взрывной волной.
В мене немає ні емоцій, нічого.
Эмоций, ничего, я даже не... Ну,
Не знаю, що сказати.
вот.
Будемо потрохи відбудовуватись, хоча тільки відбудуємося і що.
Только отстроимся, и что, чего ждать? Хотим, чтобы закончилась эта война.
Хочемо, щоб завершилась ця війна.
Ну, вот.
В очах паніка та сльози. Покровчанка Людмила каже, внаслідок обстрілу поранення отримав друг її родини.
Взрыв был, пострадали окна.
Вибух був, постраждали вікна. Шість великих вікон, все, що зі склом, врятувало те, що вони скотчем були перетягнуті і тому не розлетілися.
Шесть больших окон. Все, что со стеклом спасло, то, что они были скотчем перекручены, вернее, перетянуты, и поэтому разлета такого не было.
Я якраз на вулиці була.
Я как раз на улице была.
Шифер поз'їжджав,
Шифер посъезжал. Шифер подняло, назад опустило, все гвозди наверху и посъезжало.
шифер підняло, назад опустило, всі цвяхи зверху і поз'їжджало.
Это теперь как очень, очень.
Дуже, дуже. Ще на додачу товариша поранило біля нашого двору.
Да еще тут вдобавок у нас и товарища ранило возле нашего двора. Ну, моего зятя друга.
Мого зятя друга. Так що ми, звичайно, дуже злякалися.
Так что мы, конечно, очень испугались. До сих пор он еще на таблетках отходим.
Досі на таблетках відходимо.
У него ранение было в голову, мы не знаем, как, какое состояние.
В нього поранення було в голову, ми не знаємо, який стан. Знаємо, що вчора його відвезли до Дніпра.
Знаем, что его вчера отвезли в Днепр.
Бігла по мосту додому, доїхала до мосту і бігла, а потім мене зустріли військові, привезли. Ми тут у двадцять п'ятому будинку по Прокоф'єва живемо, і мене туди підвезли.
Живем. И на меня туда подвезли. А потом дети приехали, забрали меня.
А потім діти приїхали, забрали мене.
Ну, окна у нас не очень.
Ну, вікна в нас не дуже, вікна повилітали в нас, два вікна в нас і попробивало в будинку уламками.
У нас окна повылетали. Два окна у нас, два окна, и там попрошивало в доме осколками.
Сьогодні зранку до Покровська приїхали благодійники, аби допомогти місцевим у ліквідації наслідків ворожої атаки.
Сьогодні за, завдяки партнерству Агентства О О Н у справах біженців ми привезли набори екстреного реагування, саме будівельні матеріали. До набору входять дошки, О С Б, цвяхи, плівка, монтажна піна, брезент, тарпаулін. Зараз у нас заявочка є на п'ятдесят вісім, ось саме домоволодінь, але Люди можуть надавати їх і надалі. Тобто ми будемо видавати всім людям, які потребують.
Також внаслідок ворожого обстрілу у Покровську поранено двох залізничників, пошкоджено інфраструктуру та рухомий склад. Про це повідомили в Укрзалізниці. Травми середньої тяжкості зазнали машиніст та лаборантка. Працівникам надана необхідна медична допомога, вони перебувають у лікарні, їх стан стабільний. Крім того, внаслідок обстрілу пошкоджені адміністративні будівлі, контактна мережа, колії, пристрої сигналізації та зв'язку і маневровий локомотив. Завтра, двадцять шостого червня, у Покровській громаді оголошено траур у зв'язку з трагічною загибеллю покровчан, життя яких обірвалося двадцять четвертого червня під час ракетної атаки. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих.
Одна людина загинула і четверо поранені внаслідок ранкових обстрілів Донеччини. У Золотій Ниві від артобстрілу загинула жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. По Торецьку росіяни зранку завдали шість авіаударів, поранили чотири людини. Усі постраждалі доставлені до лікарні. У Покровському центрі зайнятості на обліку перебуває понад триста осіб. Які вакансії пропонують людям, дізнайтеся в наступному сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення багато мешканців Донеччини втратили роботу та постійний дохід. Хтось через релокацію підприємств, хтось через вимушену евакуацію. Аби допомогти людям знайти нове місце роботи, у Покровську продовжує працювати центр зайнятості. За допомогою працевлаштування туди звертаються як місцеві мешканці, так і вимушені переселенці.
Наразі на обліку у Покровському міському центрі зайнятості Донецької області перебуває триста тридцять осіб. З них сто вісімдесят осіб внутрішньо переміщених осіб.
Безробітним пропонують низку вакансій, які наразі актуальні для Покровської громади.
Це гірничі професії, це робочі місця та спеціальності для комунальних підприємств нашого міста, це робочі місця у фізичних осіб-підприємців, які надають послуги, в тому числі торгівля продуктами харчування, побутовою технікою.
Аби стати на облік до Покровського міського центру зайнятості, при собі необхідно мати наступні документи.
Паспорт, код, трудову книжку, документ про освіту, для військовозобов'язаних осіб військовий квиток.
Особи, які стали на облік до центру зайнятості, отримуватимуть допомогу по безробіттю.
На період воєнного стану виплата допомоги по безробіттю, тривалість виплати допомоги по безробіттю складає дев'яносто календарних днів. Максимальний розмір допомоги по безробіттю – сім тисяч сто гривень. І цей розмір залежить від страхового стажу та від заробітної плати за останнім місцем роботи.
Для незастрахованих осіб мінімальний розмір допомоги по безробіттю складає тисячу двісті гривень.
Сьогодні відповідною комісією було прийнято рішення про проведення примусової евакуації дітей з їх батьками або іншими законними представниками селища Дробишеве Лиманської громади, сіл Нова Полтавка, Новооленівка, Олександропіль та Романівка Іллінівської громади. Наразі рішення направлено на погодження з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану. п'ять мільярдів дванадцять мільйонів гривень агропромисловий комплекс Донецької області зазнав значних збитків через війну. Про це під час брифінгу повідомила Олена Рибакова.
На Донеччині після початку повномасштабної війни кількість підприємств харчової та переробної промисловості скоротилася майже втричі – з сімдесяти дев'яти до двадцяти семи. Про це на брифінгу заявила заступниця директора Департаменту агропромислового комплексу і земельних ресурсів Донецької облдержадміністрації Олена Рибакова.
З них чотирнадцять підприємств – це хлібопекарська галузь, але такі великі крупні підприємства хлібопекарські, які були в Бахмуті, Сіверську та Торецьку, наразі не працюють або через окупацію, або через обстріли. І самими крупними залишились хлібопекарські підприємства в місті Слов'янськ та Дружківки. Торгівельні підприємства на власних потужностях виробляють хлібобулочну продукцію, і хліб також до нас завозять з Дніпропетровської та Запорізької областей.
Через низьку врожайність ціни на хлібобулочні продукти у цьому році можуть зрости, зазначила Олена Рибакова. Але якщо це і станеться, підвищення буде несуттєвим.
Якщо порівнювати з початком року, то в області відбулося зростання вартості хліба житньо-пшеничного на три відсотки, хліба пшеничного на сім відсотків, батона нарізного на двадцять відсотків, а бородинський дорожній вартість зменшилась на десять та п'ять відсотків відповідно. Ціни на борошно першого гатунку зросли на одинадцять відсотків.
Згідно з даними Департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації, за два з половиною роки окупантами було зруйновано або пошкоджено триста сорок п'ять підприємств. А сума збитків, які були нанесені агропромисловому комплексу області, наразі становить п'ять мільярдів дванадцять мільйонів гривень.
Це і збитки у галузі рослинництва, це тваринництва, це пошкодження елеваторів, це руйнування хлібопекарень, це знищення сільськогосподарської техніки, вже більше трьох тисяч шестисот одиниць сільськогосподарської техніки, це сто тридцять три комбайна та п'ятсот три трактора із великої сільгосптехніки. Також Збитки і руйнування зазнали двадцять три державних підприємства. Це і лікарні ветеринарної медицини, і аграрні учбові спеціалізовані заклади.
Олена Рибакова розповіла, на початку дві тисячі двадцять другого року в області працювало тисяча двісті двадцять три підприємства в сфері А П К. Проте зараз на підконтрольній частині області працює лише п'ятсот дванадцять.
І ось з п'ятсот дванадцяти триста сорок п'ять зазнали збитків. І це ще ж треба розуміти, що значна частина сільгосппідприємств зараз не може порахувати свої збитки, тому що їх майно або потужності знаходяться в зоні, де куди неможливо або дуже небезпечно потрапляти. І з початку війни релокували своє виробництво чотири підприємства переробної промисловості та сім підприємств в галузі тварин.
Наразі в Донецькій області статус критично важливих для забезпечення діяльності громад отримали сорок три агропідприємства. двадцять три визначило Мінагрополітики, а двадцять – обласна адміністрація. Такий статус дає підприємствам можливість бронювати працівників, але важливо знати, що кількість заброньованих працівників не може перевищувати п'ятдесят відсотків від кількості усіх військовозобов'язаних на підприємстві.
У Дії тестують послугу з формування свідоцтва про шлюб, розлучення і зміну імені. Також у застосунку автоматично має підтягуватися свідоцтво про народження дитини за податковим номером. Наразі триває запис на бета-тестування нових послуг. Задля зручності мешканців у Родинському відбувся виїзний прийом фахівців управління соціального захисту населення. На ньому побували мої колеги.
Покровська громада, у якій наразі проживає понад п'ятдесят тисяч осіб, включає у себе сорок один населений пункт. Серед них і шахтарське містечко Родинське, де проживають як місцеві мешканці, так і багато вимушених переселенців з інших міст та сіл Донеччини. Щотижня управління соціального захисту населення Покровська проводить для них виїзні прийоми, аби люди мали змогу отримати відповіді на свої питання, як то кажуть, тут і зараз.
Це дуже зручно для наших мешканців, їм не потрібно їхати до Покровська. Вони приходять зі своїми питаннями та вирішують їх на місці. Спеціаліст управління соціального захисту населення приймає у місті Родинське щовівторка та щоп'ятниці з дев'ятої до дванадцятої години у першому кабінеті.
До спеціалістів мешканці Родинського звертаються з різними питаннями.
Це внутрішньо переміщені особи з призначенням допомоги на проживання, також за допомогою малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям. Найбільш актуальніше звертаються за компенсацією на догляд на непрофесійній основі.
Постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот п'ятдесят дев'ять, а також звертаються за призначенням житлових субсидій та субсидій на тверде паливо.
Люди кажуть, дуже зручно, що можна вирішити свої нагальні питання та отримати консультацію і при цьому не їхати до центру громади Покровська, адже це дозволяє зекономити і час, і гроші на проїзд.
У мене доросла донька, і вона, вона людина з інвалідністю з дитинства.
У меня уже взрослая дочь, и она, ну, она у меня инвалид детства. Но никогда я группу ей не оформляла.
Але я ніколи групу їй не оформлювала. А зараз я прийшла, звернулась, як мені оформити доньці групу по інвалідності.
А теперь вот я пришла, обратилась, как мне оформить дочери группу инвалида. Мне все объяснили, большое спасибо.
Мені все пояснили, велике дякую. Роз'яснили все, я зрозуміла, і як мені поступати, будемо рухатися далі.
Разъяснили все, я поняла, как мне поступать. Будем теперь <laughs> продвигаться дальше. Это очень удобно, это очень-очень хорошо.
Це дуже зручно, це дуже-дуже добре. Велике дякую, що приїжджають завжди працівники, дуже допомагають, дуже добре.
Очень большое спасибо, что приезжают всегда работники, очень помогают, очень хорошо.
Фахівці управління соціального захисту наголошують, що і надалі планують проводити такі виїзні прийоми, аби надавати кваліфіковану допомогу мешканцям.
Відтепер вступити на аспірантуру за контрактом можна буде лише на заочну або вечірню форми. Вони не даватимуть право на відстрочку від мобілізації. Таке нововведення пов'язано з великою кількістю чоловіків мобілізаційного віку, які цьогоріч виявили бажання вступити до українських вишів. У Пенсійному фонді України нагадали про необхідність проходження ідентифікації.
На Донеччині завершено перший етап ідентифікації мешканців області, які отримують пенсії. Згідно постанови Кабміну, робити це необхідно один раз на шість місяців.
Проведення процедури ідентифікації стосується наших одержувачів внутрішньо переміщених осіб, які станом на початок агресії повномасштабної двадцять четвертого лютого двадцять другого року мали право на одержання пенсій, інших е, соціальних виплат, і вони просто шляхом ідентифікації продовжують автоматично е, отримання своїх виплат.
Пройти ідентифікацію громадяни можуть через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду або через додаток «Дія».
Можуть <clears throat> звернутися або до Ощадбанку і виконати операцію з застосуванням електронного приладу, який буде засвідчувати, що проведена саме операція не в банкоматі, а У касіра, це в нього є такий термінал. Також за допомогою відеоконференц-зв'язку.
Після проходження ідентифікації пенсія буде виплачена за усі місяці, за які людина не отримувала її у зв'язку з непроходженням ідентифікації. Варто пам'ятати, проходити фізичну ідентифікацію мають усі одержувачі пенсій та соціальних виплат у нашій державі. Це дозволяє Пенсійному фонду України перевіряти, чи отримує пенсію саме та людина, якій її було призначено. Додатково звертатись до органів Пенсійного фонду України із заявою про поновлення виплати пенсії, зупиненої через непроходження ідентифікації, не потрібно.
За понад два роки повномасштабного вторгнення Україна повернула лише вісімсот із близько двадцяти тисяч викрадених ворогом дітей. Про це днями повідомила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Вдома вилікувати не вдасться. Щорічно від інсульту у світі помирає п'ять мільйонів людей. Більш детально про небезпечне захворювання розповідаємо далі.
Через війну і стрес інсульти в Україні значно помолодшали. Міністр охорони здоров'я підтвердив, що в Україні, де триває війна, інсульти молодшають на десять-п'ятнадцять років. Добропільські лікарі зазначають, на території міста кількість інсультів також помітно збільшилася.
З інсультами є. Ми бачимо людей з інсультами на першій етапі, коли людина звертається або її родичі. Ми не лікуємо сам інсульт. І далі, коли йде реабілітація, і е, після виписки зі стаціонару людина до нас потрапляє. В стаціонарі десь приблизно від десяти до двадцяти діб людина перебуває з інсультами.
До перших симптомів інсульту відносять раптову слабкість чи заніміння половини обличчя, однієї руки чи ноги, неспроможність говорити чи розуміти мову, порушення зору, зокрема часткова чи повна втрата зору на одне око або двоїння. Вилікувати інсульт вдома не вдасться, тож, аби уникнути летальних наслідків, необхідно звернутися по допомогу.
Людина інвалідізується, людина перестає бути часткою сообщества, бо не може встати з ліжка, бо не може вийти зразу на роботу. Цей перебіг десь з півроку.
Лікарі кажуть, якщо раніше у групі ризику захворювання перебували люди похилого віку, то сьогодні страждає і молодь.
Якщо це люди взагалі було плюс шістдесят, то зараз і в тридцять, і в двадцять п'ять може бути інсульти. Чим це пов'язано? Це є вроджені патології, як аневризма яких судин, це недбайливе своє ставлення до життя, це тютюнювання, це електронні сигарки, це приймаття алкоголя, це Якісь інші шкідливі звички, це навантаження фізичне, це нераціональне харчування, це психогенні фактори,
Ганна Мартинова зазначила, вберегтися від інсульту нескладно.
це щорічні обстеження мінімальне, загальний аналіз крові, обстеження у сімейного лікаря, іноді це і направлення до вузького спеціаліста. Вчасно і своєчасно прийняття ліків, не на п'ятий, не на десятий день, коли лікар вам призначив, а з того ж моменту, як ви закрили двері після лікаря, ви йдете до аптеці і отримуєте свої ліки.
Отримати перші препарати для лікування інсульту громадяни можуть за програмою «Доступні ліки».
Ці перші ліки, вони йдуть по, безкоштовно або за мінімальну вартість ви отримуєте в аптеці. Своєчасно почати лікуватися.
Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Бережіть себе.
До восьми років за ґратами засуджено мешканців Донеччини, які передавали ворогу дані про техніку З С У. З листопада дві тисячі двадцять другого року житель Краматорського району збирав дані про блокпости З С У поблизу Слов'янська, перебування українських військовослужбовців, техніки і бойових машин розмінування. У чоловіка виявлено дев'яносто патронів. Інший фігурант з січня дві тисячі двадцять третього року звертав увагу на рух техніки Збройних сил України, зокрема дислокації систем «Хаймерс». Що ж стосується прогнозу погоди на завтра, двадцять шосте червня, то синоптики повідомляють наступне. У Покровську ввечері небо вкриється хмарами, опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.